Негоду, про яку вчора попереджали синоптики, першою випробувала на собі Волинь. Зона лиха охопила п'ять північних районів області. Найбільше збитків стихія завдала на Любешівщині. Сніжана Шевчук на власні очі побачила агресивність природної стихії. У неї ми запитаємо. Сніжано, вітаю, наскільки розійшлася негода і чи потрапили під її гарячу руку люди?
Вітаю, колеги. Навколо вода, а посередині біда. Так кажуть про себе мешканці Любешівщини. Люди ще не встигли оговтатись і відновити втрати після осінньо-весняної повені, як на їхні голови нове стихійне лихо. Негода розгулялася проти ночі. Шквальний вітер, град, сильна злива вирували впродовж двох годин. Ось що нам розповіли очевидці.
Все сталося раптово. Вітер буквально за п'ять хвилин зруйнував усе. Як ви бачите, хазяї до цих пір ще не можуть отямитись.
Розкрило кришу, вся вода, ми живемо на другому поверсі, вся вода, вода хлинула в хату, на меблі, на підлогу. Ми буквально відрами все виносили з хати.
Тільки у самому містечку Любешів пошкоджено більше сотні будівель. Інде покрівлі знесені разом із кроковами. У деяких помешканнях завалилися фронтони. Під час буревію забої, рани і переломи отримали троє людей. Зараз медики оцінюють їхній стан як задовільний. Пошкоджено десятки кілометрів ліній електропередач. Поки їх лагодитимуть, населені пункти знеструмили повністю, аби не наражати мешканців іще й на небезпеку ураження струмом. Ще зночі у зоні лиха працюють кілька сотень людей і техніки, але роботи уповільнює погода. Не вщухає дощ і вітер. Розчистити руїни і повалені дерева рятувальники обіцяють впродовж доби.
Наші підрозділи працювали над розчищенням доріг, над е, прийняттям повалених дерев з ліній електропередач, також розчищають дитячі садочки, територію парку і інших об'єктів.
За попередніми підрахунками, тільки для відновлення будівель і мереж знадобиться більше п'яти мільйонів гривень. Втрати у сільському господарстві облічити іще не встигли. Сьогодні керівництво області звернулось по допомогу до уряду, оскільки для місцевого бюджету такі видатки непосильні. Між тим, за прогнозами синоптиків, штормове попередження для Волині не втрачатиме актуальності іще впродовж трьох наступних днів. Студія.
Дякую, Сніжана. Сніжана Шевчук розповіла нам, до чого готуватися. Будемо сподіватися, що, йдучи до центральних регіонів, негода втратить свою агресивну силу.